Вже вечір я сиділа, монтувала попередній влог і зрозуміла, що я якось себе погано почуваю, вирішила поміряти температуру. І ось тридцять сім і три. Не знаю, що це. Трошки в мене болить одна грудь, але може це через це, може ні, не знаю.
Їжачок, їжачок, скільки в тебе голочок? Треба їх порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Мішуль. Так, зараз накрию Мішу. Мій ведмедик потягнувся і до мене посміхнувся. Ще й за боки взявся і засміявся. Мішуля, тобі подобаються забавлянки? Будемо ще гратися. Агу, будемо гратися. Да? Покажемо всім, як ти граєшся. Синок. Він насправді тільки ось сьогодні почав так прям гиготіти, сміятися від цих всіх штучок, коли йому цьомаєш животик, чи коли його тут лоскочеш, до того тільки просто посміхався, щось сам собі агукав, а так, щоб прям реагував і сміявся, агу, то такого ще не було, тому я в захваті просто дуже-дуже щаслива від цього. Да? Агу? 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 Покажеш всім, як ти агукаєш? Агу? Агу? Мішуль. Агу. Ой-ой-ой, ти так вмієш, ти прям співаєш. А ще в нас нова фішка. Міша ліву ручку тяне постійно до ротика, прям смокче її. Я кажу йому, що не треба так робити, бо засос буде. Ну реально він так сильно смокче, я в шоці. Да? Да? <laughs> Yeah! Ой! Ой! Будемо зараз вчити. Мама буде вчити забавлянки, книжку купила, і будемо зараз пробувати гратися. Ну, ми вже спробували деякі, то йому поки що заходить. Ну, але ще треба вибирати з цієї книжки, бо деякі з них для таких діток постарше трошки, ще мішки не зайде.
Знаю, що ви запитаєте про книжку, тому зразу показую. Ось так вона виглядає, а ось наш кулак. Мішуль, не треба кулачок смоктати. Ось така книжка, може і вам стане у нагоді. Тут, до речі, дуже прикольні картинки, ілюстрації до цих віршиків. Ну, але для дорослих більше, ніж для діток. Та це взагалі книга для дорослих. Тут якраз розписано, що треба робити, коли розказуєш цей віршик. І так на кожному віршику можна підібрати, які подобаються, і гратися з дитинкою.
Коротше, мені сподобалося, будемо, будемо застосовувати. А на фоні тут хтось смокче руку. Ну що ж таке? Ну що ж таке, синок? Синок, ти зайчик сьогодні? Так подобаються мені ці його штанці. Так, ручку давай сюди. Соску дати тобі? М? Вже другий рік поспіль я готую такі заготовочки на чай з обліпихи та журавлини. Просто перебиваю миті ягідки з цукром, розливаю цю масу по формочкам і заморожую. Таку маю силіконову формочку у вигляді морозивок. До неї ще йдуть дерев'яні палички. Сюди заливаю масу, встромляю паличку і потім дуже зручно. Морозивко в чашку, заливаю окропом і воно там розчиняється все, перемішую якраз за паличку і її викидаю. Трошки в мене тут за борти пішла маса <laughs> чайна, але нічого, це не страшно.
Єдине, що я забула, що у мене для цієї формочки немає паличок цих дерев'яних, щоб виглядало як морозивко на паличці. Я їх використала усі влітку для морозива, ну, для замороженого льоду. Тому без паличок вийшли просто такі брикетики, тож буду так використовувати.
Мені цього разу захотілося чомусь більш насичений чай, тому я ще додала туди такий пакетик. І вийшло дійсно смачно, дуже-дуже ягідний насичений чай. І дуже естетично він виглядає, такий червоний, апетитний і по-осінньому затишний.
Хочу вам показати частину своїх посилочок, які отримала. По-перше, замовила для відбитків таку штучку, вона як копірка, я так розумію, діє, щоб зробити ручку і ніжку Мішенькину альбомчик його. Далі це на майбутнє просто одним разом замовила, щоб по десять разів за доставку не платити затички у розетки, це на пізніше нам знадобиться. Качечки. В нашій книжці, де розвиток малюка по тижнях, написано, що вже треба у ванну якісь іграшки, тому замовила таких милих качечок. Просто вау! Мені дуже сподобалися. І тактильні м'ячики з різними тут колючками, всякі такі різні, з різними текстурами, щоб трогати ручкою, масажики ними робити. Теж дуже класно, скоро він почне брати сам у ручки все, тому якраз. І один м'ячик мафіну виділили.
Також тут в мене стоїть посилочка, треба зняти контент для бренду, зараз будемо цим займатися. Нещодавно мені прийшли муфти на коляску, так що я тепер не мерзну, можна навіть перчатки не вдягати. Дуже зручно, такі тепленькі, з флісом тут усередині. Клас. Обрала у формі рукавичок, тому що багато варіантів бачила, коли вони йдуть ось так через ручку просто і застібаються по боках. І виходить, що ти рукою залазиш і всередині тримаєшся за голу ручку. Голою рукою за голу ручку коляски, за ось цю. Тому я шукала саме рукавички, ось знайшла і дуже задоволена. Мафін у нас сьогодні у новій курточці теж. <laughs> Ти стильний наш мопс. Ось. І друга така покупочка – це ще підстаканник на коляску. Підстаканник купили, але ніяк його вже другий <laughs> день не можу використати, тому що немає світла і кав'ярні не працюють, не можу купити каву. <laughs> Якось так. Але він є, і це вже добре. До речі, брала універсальний, який підходить на будь-яку коляску, тому що анексовський ось сюди вставляється, а я і так іноді у двері не проходжу з коляскою, <laughs> тому якщо ще тут збоку буде підстаканник, ну то тим паче не буду проходити. Тому це для мене був не варіант. Так що ось такий універсальний, його можна кріпити на будь-яку частину коляски. Уявляєте, ми приїхали в Ашан в Лавіну, а вона працює. Правда, магазини більшість не працюють. Така темнота, це сільпо, наприклад, темні коридори. Але можна посидіти там біля фонтанчику у них. І, звісно, деякі магазини працюють, можна подивитися у них в Instagram, які саме. Але ми не поїхали без покупок, купили те, що потрібно було в Ашані, продукти просто. І я урвала ось такого друга собі. Я дістала знову свої блокноти, давно ними вже не користувалася. Раніше я все любила записувати у блокноти, але з появою мішки мені стало зручніше писати у телефоні, щоб завжди були ці записи під рукою, бо блокнот з собою не ношу. Але я зрозуміла, що все ж таки це не моя тема. Мені краще всього у блокноті заходить, я тоді повертаюся до цих записів, я тоді знаю, що в мене все чітко там по пунктикам. Коротше, люблю я всі ці паперові справи, буду продовжувати, бо по-інакшому щось я не можу тримати все у голові, дуже важко забуваю і не можу сконцентруватися, тому що тримаю багато всього у голові. До речі, бачите цей пакетик? Не просто так він тут лежить на столику. Я вам покажу трошки пізніше, для чого він тут.
Та-дам! Поповнення в моєму куточку затишному фікус лірата. Я дуже давно його хотіла. Хотіла спочатку заміокулькас, але вони всі якісь щось мені потрапляють на очі, якісь криві, косі, тому я так і не вибрала, не змогла вибрати ідеальний заміокулькас, або вони зовсім маленькі, а я хотіла вже побільше. Коротше, якось так. А тут мені на очі у Ашані натрапив ось такий класний фікус лірата. Вони мені теж дуже-дуже подобаються. Знаю, що вони ростуть великі, буде класно, коли він від полу тут виросте, такий величезний. Дуже-дуже сподіваюсь на це. Тут у мене два стебелька. Раз, два. Буду зараз гуглити, як за ним доглядати. Вже прочитала, що його треба пшикати, сьогодні попшикала і полила. Але про пакетик повернемось до цього. У мене тут вазон, в якому я його купила, і немає піддону, куди б стікала водичка. О, Мафін прийшов. Привіт. Як справи? Ти мій хороший. От. Тому я поки підстелила сюди пакетик, якщо щось витече, то витікало на пакет, але взагалі я у ванні його поливала сьогодні, він деякий час там постояв, тому не має бути проблем. Е, обов'язково куплю інший горщик, куплю піддончик, але поки його немає.
О, а що хочу порадити вам серіал. Там буквально шість, здається, серій, я вже не пам'ятаю точно скільки, але небагато. Його можна подивитися так на одному подисі. Називається «Наглядач». І якщо ви любите трилери, то це такий топчик, класичний трилер. Мені дуже сподобався.
Я сьогодні у Ретровілі, бо прийшла дещо подивитися і знову забула, що сьогодні вихідний, сьогодні субота і купа людей. А я ж можу ходити у будні дні сюди, коли тут нікого немає, мені так набагато більше подобається, але вже як є, зараз швидесенько пройдемося з Мішею і підемо додому. Знайшла тут класне секретне місце, можна тут сидіти, пити каву і любуватися таким видом. Я ж кажу, сьогодні дуже багато людей, тим більше відключають вдома світло, а тут нам охоронець сказав, що буде воно цілий день, так як вихідний день, тому, тому всі збіглися сюди. Взагалі ми прийшли мені за джинсами, тому буду зараз обирати і міряти. Ну і, звичайно, я не могла не зайти у дитячий відділ, подивитися дитячі речі. Нам курточки ще й жилеточки не потрібні, але, блін, які вони гарні. Взагалі, це тепер мій улюблений вид шопінгу, це дитячий шопінг. Не змогла я пройти повз ці от кофточки, такі маленькі світшотики з ведмедиками, такий набірчик коричнева з ведмедиком і біленька, вся у ведмедиках, двісті дев'ятнадцять гривень за дві штучки.
Тому я вирішила взяти для Мішки. Також мені дуже сподобались ось ці коробочки, корзиночки для дому з ведмедиками. Ми якраз хотіли щось вибрати подібне для Мішки, щоб складати туди іграшки, тому що їх стає потрошку все більше і більше. Я ще там замовила трохи, <laughs> пару штучок, тому треба кудись це все дівати, кудись складати, і мені б не хотілося, щоб воно просто, просто валялося десь. Як бачите, в Sinsay вже новорічна колекція на поличках, але я покажу вам її вже якось іншим разом, просто так одним оком можете подивитися, дуже гарно.
Пам'ятаєте, я вам розповідала, що хочу замінити постери у коридорі, і якраз обирала, які замовити, які фото. Я їх замовила, але поліграфія, в якій ми зазвичай все друкуємо, мені не відповіли. Я їм ще раз написала, вони не відповіли. Коротше, я чекала, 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 і потім зрозуміла, що, мабуть, вже осінні постери пізно замовляти, <laughs> замовлю вже зимові. До речі, в мене є така штука, можна, ви зараз скажете, можна ж було їм зателефонувати і дізнатися, чи можна все ж таки замовити і надрукувати. Але в мене є якийсь такий пунктик у голові, я знаю, це моя, ну не завжди це добре, тому це, можна сказати, моя проблема така. Мені, я не люблю дзвонити. Я, в принципі, не люблю розмовляти по телефону, мені простіше переписуватися, вести якісь переписки, тому я дуже рідко, дуже рідко, якщо тільки дуже-дуже треба, я можу кудись подзвонити. Зазвичай я просто пишу. Коли я щось замовляю, я навіть буває у коментарі залишаю повідомлення, що, будь ласка, не телефонуйте, пишіть, якщо що. Ну і, і цього разу теж я не дзвонила, тому не знаю, в чому справа, але вже з зимовими треба буде <laughs> розібратися, бо зима ще не почалася, хочеться, щоб було гарно і затишно в домі. Якось, якось від штор відсвічує мені сірим, іначе у мене сіре волосся. Дивно. Вживу воно не таке, як на камері. Естетика кожного українця цієї осені. І у нас так само. Дістала і я вже свої свічечки, запалила їх, хоча зазвичай у мене свічки стоять просто як декор, але цього разу пригодилися. Тому так. Ще не показувала вам, є у мене такий гарбузик, теж тут стоїть для краси. І ось такі ліхтарики ще маю. Це звичайна гірлянда, вона може працювати як на батарейках, ось, так і від розетки, або ж у моєму випадку від павербанку. Так що, так, якось. Мафіна все влаштовує, головне, щоб його люди були поряд. Да, Мафін? Ось так. Тільки сказала вам, що немає світла, і одразу увімкнули. Тож піду займатися своїми справами, поки не вимкнули знову. А з вами, мабуть, на цій ноті буду прощатися. І до наступного тижня. Скоро з вами побачимось.